Всем привет, ребята, с вами Femeli Box. И сегодня я вам расскажу, что лежит в моем пеналі. В моєму пеналі такий малесенький. І давайте я вам розкажу, що в ньому лежить. Відкриваємо пенальчик. Вот в пенальчику у мене отака лінійка. Така красива лінійка. Дальше у мене така ручечка. Чорна. Їх у мене дві. Таких. Дальше у мене такий простий олівчик. Потім у мене ножниці. Дальше у мене такий фломастер один зелений. Дальше у мене стирачка така. Зараз я вам покажу. Отака. Її надовго стає. Тако відкриваєш тут, тако назад її запихуєш. І отака стирачка. Потім у мене ще один такий чорний фломастер. Такий красивий. Далі у мене коректор. Такий. Коректор, щоб замальовувати якісь почерки, щось типу такого. Помилки. Потім ще один у мене простий олівець. Такий. Далі у мене така ручечка. Ще вам покажу, що у мене така ручечка є. Ще такі дві ручечки. Ой. Така ще ручечка. Ручка фіолетова. Потім ще така синя ручка. Вона дуже гарно, кстати, пише. Потім ще одна така ж сама ручка. Ці ручки я просто люблю. Удобні мені, щоб писати. Далі у мене спеціальна штука, щоб малювати круги. Ще щось там має бути. Отака. То в мене ще стирачка така. І якийсь хлам. От і все. Закінчилось моє відео, що лежить в моєму пеналі. Всім дякую за просмотр, всім удачі і всім пока-пока. З вами була я, Femeli Box. Пока-пока.